Брати Грімм. Пані Метелиця. Аудіоказка. Жила на світі одна вдова, і мала вона дві доньки. Одна із них, падчерка, була гарна і роботяща, а друга, рідна, гидка і лінива. Та вдова любила куди більше рідну доньку, хоч та була гидка і лінива. Падчерка мусила виконувати усю хатню роботу. Була попелюшкою в домі. Бідна дівчина щодня сиділа на шляху біля криниці і пряла доти, поки їй нитка прорізала пальці до крові. Одного разу вона так порізала ниткою пальці, що кров'ю залило увесь починок. Вона схилилася над криницею, щоб вимити починок, а він вислизнув із рук і впав у криницю. Гірко заплакала дівчина і побігла до мачухи та розказала про таке нещастя. А мачуха почала її лаяти на всі заставки і нарешті сказала: «Уміла вкинути починок, то зараз же лізь і дістань його». Пішла бідна дівчина до криниці, не знаючи, що і робити. Із великого жалю і страху стрибнула в криницю і знепритомніла. А коли опритомніла, то побачила, що лежить на чудовій луці. Ясно світило сонце і тисячі розмаїтих квітів цвіли навколо неї. Вона пішла цією лукою і набрела на піч, у якій було повно хліба. Хліб почав гукати до неї. «О, витягни мене, витягни, бо згорю, я уже давно спікся». Дівчина підійшла до печі і лопатою повитягала весь хліб, а потім пішла собі далі. Ось приходить вона до яблуні, а на ній аж рясніє від яблук. Яблуня просить її: «Обтруси мене, яблука мої давно вже достигли». Дівчина струснула яблуню, і яблука градом посипалися на землю. Вона трусила доти, поки жодного яблука не лишилося на яблуні. Тоді згорнула яблука на купу і пішла далі. Нарешті дійшла до невеличкої хатини, із якої у віконце визирала стара баба. У неї стирчали такі великі зуби, що дівчинка схотіла втекти. Але стара гукнула їй услід: А чого ти боїшся, люба дитино? Залишайся в мене. І якщо добре впораєшся з хатньою роботою, то й тобі добре буде. Найкраще дбай про постіль, стели якнайстаранніше та добре вибивай подушки, щоб пір'я летіло. Тоді на світі йтиме сніг, бо ж я пані Метелиця. Як почула дівчина такі ласкаві слова, їй відлягло від серця. Вона залишилась у бабусі і негайно стала до роботи. Дівчина у всьому догоджала старій, збивала їй подушки так сильно, що аж пір'я летіло, наче сніжинки, і тому жилось їй у старої дуже добре. Вона ніколи не чула від неї лихого слова і щодня їла смажене і пряжене. Пробула дівчина певний час у старої та й засумувала. А чого їй бракує, то спочатку й сама не знала. Нарешті здогадалася. Вона нудьгує за домівкою. І хоча тут було їй у тисячу разів краще, проте її тягло вернутися до рідної хати. Нарешті вона сказала до старої: «Взяла мене туга за рідним краєм, і хоч мені у вас дуже добре, проте довше я тут зоставатися не можу. Мені треба вернутися до своїх». Пані Метелиця сказала: «Мені подобається, що тебе тягне додому. І за те, що ти вірно мені служила, я сама тебе виведу на гору». Вона взяла її за руку і провела до великої брами. Брама відчинилась, і тільки-но дівчина ступила на поріг, линув золотий дощ. І усе золото приставало до неї, аж нарешті вся вона вкрилася золотом. «Це тобі за те, що ти у всьому старанна була», сказала стара і віддала їй також і починок, що впав у колодязь. Тоді брама замкнулася, і дівчина опинилася на горі, на землі, біля своєї хати. А щойно вона війшла у двір, півень злетів на цямрину і заспівав: «Кукуріку, кукуріку, наша дівчина йде, на ній золота без ліку». Ввійшла дівчина до хати, а мачуха і сестра, побачивши на ній золото, зраділи, не знають, де і посадити. Дівчина розповіла про все, що із нею трапилося, і коли мачуха почула, як падчерка дослужилась до такого великого багатства, то аж загорілася бажанням добути таке щастя і своїй рідній, гидкій та ледачій доньці.
Отож пішла ледарка до криниці, сіла та й пряде. А щоб починок був у крові, вколола собі пальця, всунувши руку у густий терен. А потім кинула починок у колодязь і стрибнула сама туди. Вона опинилася, як і сестра, на чудовій луці і пішла тією самою стежкою. Дійшовши до печі і почувши, як хліб кричить «Ох, витягни мене, витягни, бо згорю, я уже давно спікся», вона відповіла: «Тільки мені й охоти бруднитися біля тебе». І пішла далі. Незабаром дійшла вона до яблуні і, почувши, як та кричить «Ох, обтруси мене, обтруси, мої яблука давно уже достигли», вона відповіла: «Ха, не мала ще роботи, ще якесь яблуко на голову мені впаде». І пішла далі. Прийшовши до хатини пані Метелиці, вона не злякалася її зубів, бо вже чула про них, і відразу найнялася до неї. Першого дня вона дуже старалася, слухала пані Метелицю, коли та їй загадувала роботу, бо в неї тільки й думки було, що про золото, яке стара їй подарує. Але другого дня почала лінуватися. Третього ще більше, навіть уставати вранці не захотіла. Вона і постелі пані Метелиці не постелила як слід, і подушок не позбивала, щоб аж пір'я летіло. Це скоро набридло старій, і вона сказала дівчині, що її служба скінчилася. Ледащиця дуже зраділа, гадаючи, що тепер на неї лине золотий дощ. А пані Метелиця привела її до брами, і щойно дівчина ступила на поріг, як на неї перекинувся великий казан смоли. «Оце тобі твій заробіток», – сказала пані Метелиця і замкнула ворота. І прийшла ледащиця додому, уся вкрита смолою. А півень, побачивши її, злетів на цямрину і загорлав. «Кукуріку, кукуріку, наша ледащиця йде, що брудна буде до віку». І справді, смола так пристала до ледащиці, що не відмилася, скільки вона жила на світі. Кінець.